Хочешь построить бизнес? Сделай первый шаг. Пройди секретный курс. Заходи на простор.бз.
Юра каже, сука, питони. Ніхто йти не хоче.
То хай ти сам.
Maybe.
Это я. Чекай.
Трансляція?
Трансуляція, так і назвала. Во, так краще видно.
Так.
О, як мене гарно видно. Одна людина.
Давайте цьомитись.
Диму мало.
Давай. Мало диму.
Дима мало, мало дима.
Зараз посидимо.
Язик?
Рита, мене з тобою добре виходить.
Коротше, Юстина, вони робили ту циганочку, і Юстина нас язик запхала.
Ну, типа, не, ну, типа, вона думала, що треба язик пхати, і я така, типа, я така відчуваю її язик в своєму роті, і я така, Юстина.
Ріта, ти через Wi-Fi, через інтернет? Інтернет. Але в мене він хреновий щось вообще.
Бля.
Сісфул Анбі.
А, тобі вже треба.
Привіт.
Йдемо в зеркало, йдемо в зеркало.
Що гониш?
Коротше, буде Денис і Сьомка.
Та ні, мостовий?
Він і бухав з нами, і курив.
Бригада. Ми не фоткаємося. Ну.
Ти ж баб.
Сфоткав?
Сфоткав. Я на відео знімаю. Ладно, будемо так.
Попереднє?
Так.
А, бля.
Ой,
Я поняла.
Точно.
Ні, давайте наше коронне. Давай. Закривайте двері, стійте хтось в кінці. День охуєнний. Все охуєнно.
Ми охуєнні, дами.
Боже.
Ну, там
Дивні?
Аж два глядача.
Три. Дуй в сраку. Що ти дуєш нас? Надуй в чашу. Єбать.
Чекай, не можу. Зараз я вчусь пускати кольця. Але не знімай.
Дивись на них.
Що?
Що там дивиться? Не знаю, якісь п'ятеро людей лівих. Ой, трансуляція.
Трансуляція.
Тарарарара. Знаєте, що ми маємо взяти на 300 гривень, але ми не взяли на 300 гривень. Настя.
Hello. Hello. З ким на базар?
Якимись дівчатами.
Цепляється?